Тепер ми з вами розглянемо неозначені займенники, тобто indefinite pronouns. Це такі займенники, як some, any, somebody, anybody, something, anything, someone, anyone або one. Про них важливо знати, що з займенниками, що закінчуються на body або one, можна утворити присвійний відмінок. Тобто ми можемо сказати someone's, anybody's або one's. Давайте з вами тепер детально розглянемо різницю між неозначеними займенниками, що починаються на some, та неозначеними займенниками, що починаються на any, адже вони дуже схожі за значенням. Отже, неозначені займенники, що починаються на some, такі як somebody, something або somewhere, ми вживаємо у стверджувальних реченнях. Наприклад, somebody is screaming on the street або there is some bread on the table. Тобто маємо стверджувальне речення і в такому випадку вживаємо неозначений займенник, що починається на some. Але ми вживаємо неозначені займенники, що починаються на any, такі як anybody, anything або anywhere, коли маємо питальне або заперечне речення. Наприклад, is anybody screaming on the street? Або is there any bread on the table? I don't see any bread on the table. Ви бачите, що в першому випадку маємо стверджувальне речення Somebody is screaming on the street. Але якщо ми утворили запитання, то тоді ми вже скажемо Is anybody screaming on the street? Тобто у питальних реченнях використовуємо займенники, що починаються на any. Та сама ситуація з другим прикладом. Стверджувальне речення There is some bread on the table. Використовуємо some. Якщо ми утворили питання Is there any bread on the table, то вже використовуємо any. Те саме з запереченням I don't see any bread on the table. У нас заперечне речення I don't. І вже ми використовуємо any, а не some.